Завод «Техномашстрой» представляє універсальний калібратор зерна ка бе ес ве – ефективне рішення для очищення та сортування зернових, зернобобових, олійних та кормових культур, а також інших сипучих матеріалів. Це надійний агрегат, призначений для видалення домішок, сміття та пилу, а також для поділу зерна на фракції за розміром. Завдяки високій продуктивності він чудово підходить як для фермерських господарств, так і для малих та середніх підприємств, що займаються переробкою зерна. Калібратор зерна ка бе ес ве оснащений двома електродвигунами, основним потужністю один і один кіловат та допоміжним двигуном вентилятора на нуль тридцять сім кіловат. Ця комбінація забезпечує продуктивність на рівні від двохсот вісімдесяти до шестисот кілограмів на годину, залежно від типу сировини, її вологості та ступеня забрудненості. Завдяки цьому агрегат дозволяє значно підвищити якість кінцевого продукту, що є важливим фактором у виробництві комбікормів та посівного матеріалу. Очищення та сортування зерна відбувається за допомогою ситової системи, що складається з трьох рівнів решіт. Верхнє решето призначене для відсіювання великого сміття, яке видаляється через окремий вихідний канал. Середнє решето відбирає крупну фракцію зерна, а нижнє – дрібну фракцію, що дозволяє здійснювати точне калібрування та сортування продукції. У базовій комплектації агрегат комплектується трьома решетами з розмірами та формою отворів, які підбираються за бажанням замовника відповідно до типу сировини, що переробляється. Для правильної роботи калібратора ка бе ес ве під час очищення та калібрування пшениці необхідно налаштувати решітний блок відповідно до рекомендованої комплектації сит. Перед запуском слід переконатися, що верхнє сито має круглі отвори діаметром шість міліметрів, середнє чотири міліметри, а нижнє два міліметри, або продовгуваті отвори шириною два міліметри і довжиною двадцять міліметрів. При первинному завантаженні зерна необхідно плавно регулювати подачу сировини, щоб запобігти перевантаженню робочих вузлів. Оптимальне налаштування потужності вентилятора дозволяє ефективно видаляти пил та легкі домішки, забезпечуючи високу якість кінцевого продукту. Додатковою перевагою калібратора ка бе ес ве є наявність вентилятора, що забезпечує ефективне провіювання продукту, завдяки чому зерно очищається від пилу та легких домішок, що особливо важливо при підготовці посівного матеріалу. Окремо варто відзначити, що ситова система калібратора дозволяє обробляти не лише зернові культури, а й широкий спектр інших сипучих матеріалів, включаючи кормові добавки, трав'яні культури, насіння соняшника та сої, а також неорганічні сипучі речовини.
Це робить К Б С В універсальним інструментом для господарств різного профілю. Завдяки простоті в експлуатації та високій ефективності К Б С В стане незамінним помічником у процесі підготовки зерна до подальшої переробки або зберігання. Гарантійний період на К Б С В становить один рік. Завод «Техномашстрой» гарантує високу якість продукції та відповідність стандарту ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі п'ятнадцятого року. Купуючи обладнання від «Техномашстрой», ви отримуєте надійний інструмент для підвищення ефективності вашого бізнесу. Замовити К Б С В можна прямо зараз. Телефонуйте за номером, вказаним в описі під відео, щоб отримати детальну консультацію.